Сьогоднішньої проповіді «Зрозуміти незрозуміле». Зрозуміти незрозуміле. Дуже важливо, щоб кожна людина зрозуміла те, що сьогодні на цей час ще не розуміє. Бо коли ми не маємо розуміння, коли щось для нас невідоме, закрите, ми, знаєте, стоїмо як перед стіною, за якою є благословіння, а як потрапити до того благословіння, як увійти у ту потаємну кімнату, ми не маємо знання, ми не розуміємо. Але Бог сказав: я дам Сина Свого за вас, Ісуса Христа. І хто прийме Його вірою, хто зрозуміє, хто прийме Його вірою, хто буде жити з Ним, для того відчиняться двері, які багато людей сьогодні ще не бачать. Бо ці двері і є Ісус Христос. Двері до Божого благословіння – це Ісус Христос. Він є шлях, істина та життя. Він є єдина дорога до Батька і немає іншої. І не кожна людина може це зрозуміти, і не кожна людина може це знайти. А хто зрозумів та знайшов, той спасіння знайшов, той знайшов благословіння і той знайшов допомогу Божу для майбутнього свого життя. І тому ми сьогодні трохи з вами побалакаємо на цю тему. І хочу прочитати уривок від Євангелія від Луки, 19 розділ, 41 по 44 вірші. Якщо у вас є Біблія, завжди рекомендую мати Біблію, читати, щоб ви бачили своїми очами. Бо Слово Боже, воно істинне, воно написано для нас, і цим словом ми живемо. Коли ми чуємо, ми сприймаємо інформацію, можливо, там на 20, на 30%. Коли ми чуємо і ще бачимо очами те, що ми чуємо, ми набагато краще і більше сприймаємо інформацію, а якщо ми краще сприймаємо інформацію, значить краще будемо і розуміти. А якщо краще будемо розуміти, то швидше зможемо розібратися з усім та увійти в ті двері, які Бог сьогодні пропонує кожній людині. І знаєте, те, про що ми почнемо сьогодні читати, це відбувалося за неділю до Пасхи, коли Ісуса розп'яли. Це був час за неділю до Його розп'яття, коли Він тільки заходив до Єрусалиму, коли Його вітали, коли люди клали пальмові вітві, коли люди клали свій одяг, шанували Його, кричали Йому «Осанна вишніх Богу», бо іде цар в ім'я Господній, мир на небі і слава на висоті. Його так зустрічали. Це була велика шана, це були великі почесті. І коли Ісус їхав на молодому віслюки, пам'ятаєте, цим шляхом, і люди його вітали, люди співали йому гарні пісні, казали гарні речі. Та і написано, і коли він наблизився і побачив місто Єрусалим, то заплакав над ним. І знаєте, незважаючи на те, що така велич і може здаватися на перший погляд, ну що може бути краще? Це апогей твоєї слави. Всі тебе шанують, всі тебе люблять, всі тебе вітають. А він на підході до міста, він сумував і він плакав. Він щось розумів, він щось знав, він щось бачив. І те, що він бачив, і те, що він розумів, це надавало йому суму. І він заплакав над цим містом і промовив: якби ти зрозуміло, хоч у цей день, що потрібно для твого миру, тепер же це сховано від очей твоїх. Ісус заходив до Єрусалиму, і він вже розумів, що прийде час, а через 70 років після того, як це Ісус промовив, місто Єрусалим дійсно було зруйновано, спалено вщерть. І Ісус розумів, що це місто буде зруйновано, і Він, звертаючись до цього міста, каже: якби ти зрозумів, якби ти це побачив, але це вже сховано від тебе, і ти не можеш зрозуміти свого горя, ти не можеш зрозуміти свого болю. Ти сьогодні святкуєш, ти сьогодні живеш, і тобі кажеться, що все в тебе добре, але ти не бачиш свого майбутнього. А Ісус бачив це майбутнє, і це майбутнє було сумне, це майбутнє було важке. І Він сумував і плакав про це місце. І Він каже, адже прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги оточать тебе валом, візьмуть тебе в облогу і тиснутимуть тебе звідусіль. Поб'ють тебе й твоїх дітей у тобі і не залишать каменя на камені в тобі, бо не зрозуміло ти часу своїх відвідин. І знаєте, через що це відбувалося? Ісус не тільки сказав, що є причина, що ти будеш зруйнована, не тільки, а Він ще й сказав, чому це буде відбуватися, бо ти не зрозумів часу твоїх відвідин. А що це за час відвідин? І далі, якщо ми прочитаємо 20 розділ з 9 вірша по 19 вірш, це ціла притча, я її не буду усю зачитувати, але Ісус, коли розповідав цю притчу, Він, я своїми словами коротко передам, Він сказав наступне, що один хазяїн мав дуже багато можливостей, і він насадив великий виноградник.
І дав цей виноградник в управління своїм друзям. А сам на певний час кудись поїхав. І коли вже прийшов час, що виноградник вже виріс, і вже прийшов час, що він дасть якісь плоди, то цей хазяїн відправив одного з своїх слуг до виноградарів і каже: я хочу, щоб ви дали частину плодів від мого виноградника. Виноградарі, які вже панували в цьому винограднику, вони так подивилися, а чому ми будемо давати цю частину тому господарю? І їх не бентежило те, що виноградник – це господарський виноградник, це вкладені його кошти, його зусилля, це його земля, це все його. І вони сказали, що ми будемо йому щось давати? Та нічого ми йому давати не будемо, не треба воно нам таке. Давай просто вб'ємо того слугу. Він не повернеться і не скаже, що ми його вбили, а ми скажемо, якщо що, та ніхто до нас і не приходив, нікого ми і не бачили, де той слуга, хто його знає. Будемо жити, як і далі жили. Взяли і вбили цього слугу. Господар через певний час відправляє іншого слугу. Історія повторюється, виноградарі вбивають другого слугу. Відправляє господар третього слугу, вбиває третього слугу, але ж господар розуміє, що це не просто так слугу відправив, а він десь загубився. Він вже розуміє, що відбувається. Він розуміє, що знахабніли виноградарі, що відчули свою владу, що відчули, що нам все дозволено, що ми що хочемо, то і робимо. Одного вбили, другого вбили, третього вбили, та всіх будемо вбивати. А якщо прийде господар, скажемо, та тікай звідси. І знаєте, і господар на останок каже, відправлю свого сина, знатного сина. Бо у господаря був син, і це не був жабрак, це не була бідна людина, це не був раб, це була знатна людина, знатний син. У знатних людей і діти знатні, якщо вони з розумом. І в цього господаря був син з розумом. І господар каже, відправлю свого сина. Може, тоді осоромляться виноградарі і вже побояться зробити гріх проти мого сина та дадуть те, що повинні були дати мені, те, що належить мені, частку мою. Ви ж не ображені, ви маєте свою частку за свою роботу. Ви в цьому винограднику живете, ви від нього маєте дохід в своєму житті, так як ви над ним працюєте, але і моя є частка в цьому. І я також хочу бачити свою частку. І відправив сина. А вони навіть і сина вбили.
І знаєте, в той час, коли Ісус це в Єрусалимі розповідав цю притчу, і коли Він розумів, що Єрусалим буде через деякий час зруйнований, і фарисеї, вони розуміли, до чого ця притча. Вони розуміли, що вони вже знахабніли у своїх відносинах до Бога, вони вже живуть як хочуть, понавидумували вже різних басень, вже з храму Божого святого зробили вертіп розбійників, вже там міняли, продавали, вже робили те, що вони бажають. Вони забули, що Бог храм зробив святим для того, щоб люди приходили, вклонялися йому, мали від нього благодать, щоб це храм був як виноградник, до якого люди приходять і свою частку мають, і Богу дякують. Знаєте, яка частка Бога від виноградника? Це подяка людей. Богу не потрібні кошти. Коли ми жертвуємо в церкві, повірте, Бог без цих коштів може обійтись. Ці кошти потрібні більше церкві. І Бог каже, приносьте ваші пожертви, щоб в церкві був хліб, щоб церква могла рости, розвиватися, щоб в церкві можна було щось придбати, щось зробити. Це церква як виноградник. Але Бога частина – це не гроші. Частина Бога від церкви, від цього виноградника – це наша подяка. Він хоче бачити нашу вдячність. На той час священники, фарисеї вже настільки знахабніли, як деякі паші мерседеси, мабуть. І ти дивишся на таких людей, і ти розумієш, де там Бог? Його там вже близько немає. Там тільки знахабніле обличчя, яке піклується тільки про себе, і вже нема куди більше, але все собі, собі і собі. Закону для мене немає, поліції я не боюся, ніхто мене не турбує. І навіть СБУ я вже не боюся, настільки знахабнів. І таких ще може бути дуже багато. Більше того, такими можемо бути і ми. Тільки трішки на іншому рівні, але знахабніли. Та хто такий Бог, щоб я ото в Бога вірив, щоб я до Бога ходив? Та я сам знаю, що мені потрібно. Та навіщо та церква нужна, навіщо то прославлення нужно, навіщо та Біблія нужна? Я живу, як я хочу жити. Розумієте, коли ми відмовляємо Богу в тому, що йому потрібно віддати, як Ісус сказав, Богу Боже, а кесарю кесареве. Коли ми не платимо податки, так, ну, закон суровий проти нас. І ми розуміємо, якщо ми працюємо, в нас беруть податки, і це нормально.
Інколи ці податки дуже важкі, але ми розуміємо, ну це податки, куди ти від них дінешся? А коли Богу Боже треба віддати, о, тут же люди такі, та ні, не надо, це моє, не буду, не хочу. Слухай, побалакай так в налоговій, скажи, не буду платити, не хочу, що буде після того? Значить, кесарю кесарєва ми віддаємо, а Богу Боже, що будемо робити? І ось так люди і жили. І ось це ставлення людей до Бога, воно привело до того, що місто, навіть святе місто, було зруйновано. І Ісус каже, Бог посилав своїх рабів, священників, пророків, які навчали, які облічали, які казали, люди, вгамуйтесь, люди, заспокойтесь, люди, покайтесь, люди, прийдіть до Бога. Одного вислали, побили, другому пендаля дали, третього сказали, ми тебе слухати не будемо. А що ви тоді хочете від Бога мати в своєму житті? Коли ви його слуг ображаєте та виганяєте? Як ви хочете, щоб Бог до вас тоді ставився? І коли є ненасті якісь чи якісь проблеми в вашому житті, кому за це повинно бути соромно і кого за це можна звинувачувати? Бога? Та ні, Бога не можна звинувачувати. Сьогодні люди кричать, Бог поганий, війну в Україні допустив. Слушайте, не Бог поганий. Бог і раз, і два, і три закликав, люди, зупиніться. А люди кажуть, та ми самі знаємо, що нам робити. Знаєте, мене як священника обурює сьогодні той факт, що на 9 червня в Києві планується марш рівності ЛГБТ-спільноти під час війни. Значить, марш за єдність сім'ї не можна проводити. Значить, молитву державну зібратись не можна проводити. А ЛГБТ можна робити. І я хочу спитати, слухайте, ви під час війни, під час пекла ще більше робите гріху, ви плюєте Богу в обличчя. І що ви бажаєте, щоб Бог вас захищав і оберігав? Зрозумійте, зрозумійте те, що ви сьогодні не розумієте. А люди кажуть, та що тут такого? Геї, лесбіянки, це їхні особисті справи. Ні, це не їхні особисті справи. За такі справи Содома і Гомора були вщерть розруйновані, спалені. Тільки за це, бо це дуже ображає Бога.
Бо це дуже велика зневага до Бога. І коли Содом та Гомора так зневажали Бога своїми діями, зруйновано було все. Ісус сказав в кінці цієї притчі, як ви вважаєте, коли вже сам господар прийде до свого виноградаря, що він зробить? І люди кажуть, та повиганяє цих виноградарів. Каже, правильно кажете, нічого гарного не буде. Зрозумійте, не можна виганяти Бога з свого життя. Не можна виганяти Бога з країни. Не можна виганяти Божі закони, Божі устави з нашої спільноти. Бо коли ми почнемо виганяти Бога, ми будемо мати проблеми і великі проблеми. І будемо казати, чому це Бог таке робить, а Бог каже, не я це роблю. Це ви робите. Це ваші дії призводять такі проблеми. Зупиніться, зрозумійте. І сьогодні, знаєте, якщо я не маю ще такого впливу на нашого президента, на Верховну Раду, та хто там він такий? Я не можу до них достукатись. Але я знаю, що є брати постарше мене, які є головами, і вони мають. І я впевнений, що вони кажуть. Але хто їх чує? Хто слухав тих пророків? Хто слухав других пророків, третіх пророків? Завжди гнали пророків, бо вони заважали жити так, як ми хочемо. Сьогодні, на жаль, наша держава трошки, знаєте, увійшла в таку залежність від Западу. Важко без допомоги Западу в цій війні. Але ми ввійшли у деяку залежність, і Запад нам диктує деякі правила, які наші керівники повинні приймати, якщо хочуть мати цю допомогу. І вони не можуть зрозуміти, як це відмовити їм, як це сказати, ми не будемо. Бо я впевнений, марш цієї рівності – це не наша ініціатива. Це не ініціатива України. Це, так сказати, вимушений крок. Але слухайте, ви слухаєте більше партнерів чи треба слухати більше Бога? Можливо, тут треба послухати більше Бога і сказати, я все розумію, але під час війни зараз робити це ми не будемо, ми не можемо це робити. Треба мати стійкість. Якщо наше керівництво має таку стійкість, щоб стояти і не втікати від Росії і прийняти цю битву, а не здати позиції. Я хочу сказати, наше керівництво, воно має стійкість.
Якби ще таку стійкість проявили проти гріху, якби ще таку стійкість проявили проти того, що сьогодні беззаконня робляться, ця корупція і все інше, і сказали, слухайте, є християни, є християнські конфесії. І не один раз вже подавали прошення на те, щоб відбувалася загальна молитва українська. Відмова, відмова, відмова. Слухайте, ви відмовляєте Богу. Ви відмовляєте Богу в Божому. Що ви хочете побачити від Бога? А ви бачите, як Ісус каже, але очі твої закриті, і ти це не бачиш. Тому і буде зруйноване твоє місце. І я хочу сьогодні, знаєте, сьогоднішня проповідь до того, щоб ми помолилися, щоб очі наших керівників, нашої держави були відчинені, щоб вони побачили і сказали, є шлях, є порятунок від Бога. Ми дякуємо Тобі, Боже, за західних партнерів, але ми віримо, що Ти маєш більшу владу. Допоможи нам. Цього ще поки що не всі розуміють. Навіть звичайні люди цього не розуміють. Кажуть, а що в цьому поганого таке? Та нічого поганого в цьому немає. І вони вважають, що це не погано, тому що не знають Біблії, не знають Слова Божого. Але якщо б вони знали Слово Боже, вони вже мали альтернативу в своєму мисленні і вже розуміли, та ні, а може і погано. А може все-таки і погано. Бо Біблія каже, такого не можна робити. А через деякий час вони би зрозуміли і сказали, та ні, це погано, це треба зупиняти в нашому житті. І знаєте, люди не можуть це побачити, поки церква не буде про це розповідати. А церква – це кожен з нас. На своєму рівні. Треба розповідати, слухайте, це погано, це недобре. І це погано, це недобре. Треба вірити Богу, треба молитися, треба починати, треба робити, треба закликати, треба вірити. І люди, коли будуть мати таку інформацію, їхні очі поступово почнуть відчинятися. Неможливо відчинити очі там, де немає проповіді Божого Слова. Якщо ми хочемо бачити якісь зміни, треба казати. Казати тим, хто цього ще не бачить. Знаєте, люди будуть обурюватись. Коли людина сліпа, і ти кажеш, Бог може тебе зцілити, ти можеш бути зрячим. Інколи люди можуть тебе казати, іди звідси, зрячим. Не треба там ні Бог, ні що. Можуть злитися на тебе, негодувати можуть на тебе. Але коли другий, третій, четвертий раз, знаєте, десь, як кажуть, вода камінь точить, десь якесь слово щось змінить в серці чи в уяві людини. І людина скаже, а можливо і вірно, а можливо і треба. Бо в нас, як навіть Об'являють. Оголошують, навіть якщо оголошують якусь загальну молитву, то не всі навіть християни мають участь у цій молитві. А щодо людей, вони навіть і не знають, що ту молитву десь хтось оголосив. Це повинно пролунати з єдиного марафону, з уст президента, що ми закликаємо до молитви, звернутися до Бога в певний час, усі разом, щоб Бог нам допоміг. Сьогодні цього ще не бачать. Можливо, десь вже міркують над цим, але раніше цього зовсім не бачили. Бо все одно не було війни, загальна молитва в Києві, вона завжди відбувалася. Треба зрозуміти, не виганяйте Бога зі спільноти, не зачиняйте Богу двері, робіть те, що Він каже. Якщо Бог каже, дайте мені плоди, дайте йому плоди. Які плоди? Подяка, молитва, віра, любов, відносини між людьми. Це є те, що Бог хоче бачити від нас. Це є Його плоди, які Він чекає. Богу не потрібні наші машини, квартири, гроші, одяг. Бог в цьому не ходить і це не зодягає на себе. Богу не потрібно це. Богу потрібне наше відношення, наша любов, наше серце. І коли Бог бачить, що Його Слово живе в спільноті, цю спільноту Бог благословляє. Як в псалму написано, на російській мові скажу, блажен народ, у которого Господь есть Бог. А тепер давайте попробуем на українському. Блажен народ, у якого Господь є Бог. А, так само. <laughs> Це ж так само. Бог каже, блаженний буде той народ, який буде Бога своїм Господом мати та йому служити. Це є наш порятунок. І я закликаю сьогодні кожного з нас, моліться, вірте, дякуйте Богу навіть тоді, коли погано. Бо якщо ще ми перестанемо дякувати, то ми будемо як оті знахабнілі фарисеї, які хотіли вбити Ісуса, вбити Сина, єдинородного Сина. І вбили таки. Не вбивайте. Не вбивайте віру, не вбивайте любов, не вбивайте Ісуса.
Приймайте Його, шануйте Його, моліться, дякуйте, і ви будете бачити благословіння. Навіть якщо я не можу сьогодні відповідати за керівництво, за державу, я можу відповідати за свою родину. В своїй родині в нас є певні правила, в нас є певні обмеження, біблійні правила, біблійні обмеження, якими ми керуємось, і через це Бог благословляє сім'ю. Через це Бог благословляє наше життя. Якщо я не можу відповідати за сім'ю, я можу відповідати особисто за себе. І Бог буде благословляти мене, коли я буду керуватися Його Словом. І це треба зрозуміти. Зрозуміти незрозуміле. Воно і не важке, але чомусь люди не розуміють цього. Чомусь люди кажуть, неважливо, не треба, самі розберемось. Я знаю, що мені робити. Якщо б ми знали, що нам робити, Бог би не давав Біблію. Бог каже, я знаю, що вам треба робити. Вам треба прийняти волю мою. Як Ісус сказав, нехай буде воля Твоя. Нехай буде воля Твоя в моєму житті. Я базуюсь на Слові Божому. Я строю своє життя на Слові Божому. Я приймаю тебе, і тоді Бог буде захищати і благословляти. Ісус бачив майбутнє Єрусалима. І йому було дуже гірко. І він каже, бо ти не прийняв тих, кого Бог посилав. Ти всіх їх відігнав від себе. І не зрозумів, що це було для тебе благословіння, а ти обрав прокляття. І ти не зрозумів, що це було життя, а ти обрав смерть. Я сумую за твоїм вибором, але це твій вибір. І знаєте, в кожного з нас свій вибір. Його треба робити розумно, мудро. Давайте помолимося. Помолимось за державу, за керівництво, за кожного з нас, щоб ми мали ту мудрість, ту силу і ту підтримку від Бога, якої сьогодні потребуємо. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти ніколи нас не залишаєш, за те, що Ти завжди з нами, за те, що Ти нас оберігаєш. І навіть в ці важкі часи, Боже, ми маємо порятунок і ми маємо ті миті, коли ми відчуваємо себе спокійно. Є навіть миті, коли ми радіємо. Є навіть такі моменти, коли ми бачимо перспективу. І ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти допомагаєш нам в нашому житті кожного разу. І ми, Боже, як християни цього міста, ми молимось про наших державних керівників. Ми молимось про мерів, ми молимось про депутатський корпус, ми молимось про президентів, про міністрів, Боже. Нехай відчиняться очі тих, хто сьогодні не розуміє Твого Слова. Хто сьогодні, Боже, приймає закони, які руйнують істину, і які приймають закони, які є проти Твоєї волі.
Нехай, Боже, все це буде зупинено. Зупини, Боже. Пускай розплющаться очі тих людей, які приймають рішення, які дають накази. Нехай зупиняться, Боже, ця смерть і це свавілля в ім'я Ісуса Христа. І Ти, Боже, допоможи нам жити в майбутньому Твоїм життям, Твоїм Словом, Твоєю істиною в ім'я Ісуса Христа. Амінь.